Стратегія дифнесення безводного аміаку. Ви знаєте, у двотисячному році я загорівся цією історією, як прийшов в господарство. Була у нас компанія «Сатагро», з якою ми співпрацювали. Якби до війни все було прекрасно. Що вони запропонували, колеги? Просте внесення. Кажу, якщо ми можемо робити диф, я хочу диф. Зробили карти диф внесення, колеги. Зробили внесення диф, диф аміаку. І в двадцятому році, чесно скажу, нічого не вийшло. В двадцять першому році завдяки там колегам з FieldView, Юра Коваленко, вітання тобі за допомогу, дякую. І взагалі хлопці з FieldView завжди можуть приїхати і навчити вас робити ці карти. Колеги, їх робить три копійки, але якщо ви будете брати послуги на, на, ці, на, на ці карти, з вас возьмуть, ну, від, до, від півдолара до долара за один продукт. сто гектарів – сто доларів, да? Там тисячу гектарів – тисячу доларів. Ну, фантазії, переробить вам карту теж за долар. Хочете, давайте. Я вас навчу безкоштовно. Просто-напросто. Наша компанія научить вас безкоштовно це робити. І це ви повинні робити, якщо ви зацікавлені в результаті. Якщо вам так, то з вечора до ранку, то, звісно, це, це не про це. Тобто ми попросили, ми, як сказати, попросили, ми дуже пригрозили Сетагро, що ми не будемо з ними співпрацювати, якщо не буде у нас дифа, колеги. Диф у нас вийшов, але тільки в двадцять першому році. Там купа була проблем, ви бачите, ви зможете знайти це все на каналі в Ютубі, чому у нас не так все весело воно виходило, розумієте? А, ну, ви розумієте, що яке класне добриво. Раніше було саме дешеве було безводний аміак, друге по вартості добрив стояла аміачна вода. Безводний аміак став, став зараз дорожчий, а аміачна вода, в принципі, ну, мало хто нею займається, то і ціна там, ну, зрозуміло, там, якщо ще ви купите в сезон, переплатите, то, я думаю, коштувати вона буде вам нормальних грошей. А в перерахунку на гектар то будете взагалі мати. Це досвід і слайд двадцять другого року, колеги. Бачите, вартість аміака безводного коштувала шістдесят один Д В гривень за кілограм, аміачна вода вісімдесят п'ять, тоді карбамід ішов. Зараз зрозуміло, що там трошки помінялося. Яку ж економію ми досягли, колеги? Ну, щоб сказати, ми там зекономили, аж я не знаю скільки, так, карти позаморачилися зробити, питань немає. Зекономили ми там на дев'ятсот тридцять вісім гектарів, ну, по даній таблиці, шість тонн п'ятсот сімдесят п'ять кілограм, що склало сім доларів на гектар. Ну, от сім доларів на гектар виходить там шість тисяч вісімсот доларів. Ну, що сказати, багато-мало, але п'ять відсотків якась економія є. І кожен елемент в точному землеробстві, в, е, кожен елемент точного землеробства дає можливість економити, тільки треба вибирати ті елементи точного землеробства, які зразу дають вам економію, тому що є елементи точного землеробства, що ви можете окуплювати роками.
Ну, от, будь ласка, там від трьох до дев'яти доларів дифнесення безводного аміаку там дають. Ну, ми ж бачимо, да, там, так, так, дев'ять двадцять навіть є. Але в середньому сім, сім баксів на гектар ви можете економити, якщо у вас безводний аміак. Але треба знайти компанію, яка може вносити диференційовано, колеги. От е, поцікавтеся, якщо ви вносите аміачну безводний аміак, чи зможуть вони зробити вам внесення диф. Карту їм даєте і хай працюють.